Доброго дня, мене звати Катерина Скороход, і в цьому відео ми поговоримо про моніторинг і оцінку у вашому проєкті. Що таке моніторинг і оцінка? Моніторинг і оцінка – це система, яка дозволяє нам подивитися, як проходить наш проєкт і що в ньому можна покращити або що в ньому вже є добре. Що важливо враховувати при моніторингу та оцінку? Найперше, це те, що важливо закласти ці інструменти моніторингу з самого початку проєкту, не збирати це лише наприкінці, а починати з самого початку. На які питання важливо дати відповідь, коли ви думаєте про моніторинг та оцінку? Які дані збираються і які джерела збору цих даних? Як часто і коли збираються ці дані? Хто збирає ці дані і потім хто їх аналізує? Для кого збираються ці дані і як ми потім ці зібрані дані та висновки а, пишемо у звіт або в якийсь інший продукт для нас чи для донора, е, в якого ми отримали фінансування. Спершу ми трохи поговоримо детальніше про моніторинг. Моніторингу нам важливо закласти індикатори. Що таке індикатори? Індикатори – це показники, які дозволяють нам побачити, як проходить наш проект, чи відповідає те, що відбувається в проєкті, тому, що ми запланували, чи навпаки. Індикатори можуть бути як кількісні, так і якісні. І які можуть загалом бути приклади? Кількісний індикатор. Ви робите подію, і ви маєте певні очікування, хто на неї прийде, скільки людей. Індикатором може бути кількість учасників, які прийдуть на вашу подію. Інший приклад кількісного індикатора – це ви створили якийсь посібник і ви очікуєте, що його прочитає певна кількість людей. І от якраз кількість скачувань цього посібника – це ваш індикатор, який ви будете вимірювати про успішність поширення вашого посібника. Якісні індикатори, які також важливо закладати і вимірювати, це, наприклад, задоволеність тим посібником, так, чи тою подією, яку ви створили. Коли ви створюєте індикатори, важливо, щоб вони були чіткі, доцільні і зрозумілі, ви знали, як їх виміряти чи заміряти, і могли це зробити. Як можна вимірювати ці індикатори? Повернемось знову до заходу. Ви зробили якийсь захід, і ви хочете заміряти, чи люди задоволені цим заходом і скільки прийшло. Скільки прийшло, ви можете як заміряти, наприклад, через реєстрацію. Тобто люди реєструються, так, чи щось підписують на початку, і ви тоді бачите, скільки людей прийшло чи не прийшло. Щодо задоволеності заходу, це може бути кілька варіантів. Наприклад, анкета після заходу, яку ви розсилаєте учасникам і просите їх її заповнити. І там ви бачите, чи задоволені люди, чи ні. Також може бути шляхом інтерв'ювання, коли ви під час подій чи після неї підходите до людей і питаєте, що їм так чи не так на події, що вони хочуть покращити, що, можливо, загалом не вдалося. Виміряти індикатори можна багатьма способами, це все залежить від того, які індикатори ви собі поставите. Бо, наприклад, це ще може бути спостереження.
Ви зробили дитячий майданчик і вам цікаво, чи він успішний. Як приклад, ви обираєте метод спостереження, для цього ви в певні години, в певний час дивитесь, скільки людей користуються цим майданчиком. Зібравши індикатори, ви потім загалом робите оцінку. Зробивши моніторинг, ви робите оцінку для того, щоб подивитись, чи вдався проект, чи був він ефективним, чи він справді відповідав проблемам, так, чи потребам тої групи, для якої ви його робили. Які можуть бути приклади для оцінки? Що вийшло, що ні? Чи було досягнуто запланованих результатів? Чи варто продовжувати цей проект, змінити його або ж взагалі завершити? Чи існують якісь кращі способи досягнення тих результатів, яких ви запланували? В чому полягали причини відхилення від запланованого плану і також які уроки та висновки ви зробили з цього проекту? Що важливо ще враховувати при розробці моніторингу і оцінки, це те, що вас просить чи очікує також донор, від якого отримали фінансування. Наприклад, донор заклав певні індикатори, то ви також маєте їх врахувати. Чи донор просить зробити оцінку через певні методи, ви також маєте це врахувати, коли розроблюєте загальний план моніторингу оцінки і потім його втілюєте. Отже, підсумовуючи, ми сьогодні дізналися, що таке моніторинг і оцінка, як їх можна зробити і для чого вони. Дякую вам, що були зі мною. Бажаю вам успіхів і гарного дня!